Сьогодні я, Іван і оцей от придурок будемо робити на експерименти.
І я. Ми будемо хімічити.
Да.
На мені провіряти.
Чур провіряємо на Ярику.
Дивіться, що в нас тут за фігня.
Не знімай. Це незаконно все куплено.
Зараз буде дуже прикольна штука.
Жди, я попробую що на воду знати. Прийди.
Ну а поки що ми уходимо на рекламу. Журнал. Женский свадебный журнал «Залет».
Беріть хтось спички, хто буде підпалювати?
Ми виходимо з паузи. Я рішився на саме ваше.
А де спички?
І, Іван, оце знімати включи. Знімати як? А як
Найди спички.
Я знайшов.
Знімати? Включи, знімай.
Держи. Держи, снимай мене. Подпалювати.
Так. Знімай.
Двері закрий.
Давай.
Так.
Блін, стоп.
Зараз буде epic bitch, motherfucker.
Давай.
Добрий день. Сьогодні ми, я, Бондар Артем і ці два придурки будемо робити.
Давай, давай.
Фух, почали.
Давай підпалюй.
Подожди.
Вони придурки, чесне слово.
Хто б казав, сам согласився знімати.
Подпили верхню таблеточку.
Нашу.
Бо ця таблетка. О, горить. Ложи. А то воно яке желізне чи яке?
Зараз буде бабах.
Блін, воно потухне зараз.
Це металевий картон, Ярик.
В смысле? Арта, убери лапи. Лапи!
О, не може подивитися.
Арта!
О.
На, снимай, Арта!
Блін, Арт.
Арта, на, снимай.
Зир. Ще почнеться.
Вже починає.
Сейчас ми робимо существо.
О, воно стоїть. Воно не підпалиться, дивись.
Ярик, зир.
А если твоя мама зайде?
Все, починай.
Я відео позирю.
А если твоя мама зайде?
Нічого. Получимо і все.
А я не получу, бо я граю.
Ярик, та йди ти сюди.
О.
Зир.
Зачет, пацаны. Не надо на паузу поставити.
Ох, чувствую, буде лихо.
А картон не загорить.
Це метал.
Дивіться. А, це металу кусок. Дивіться, як воно класно.
На, Ярик, я буду держать її. Це.
Пауза.